Загалом як сезон. Кажуть, що у вас контракт на рік з дев'яткою, тож в наступному також будете грати.
Да, дев'ятки повезло з нами. Такі серйозні постійні клієнти. Ні, нормальний сезон, типа, ну. Мені здається, навіть в цьому матчі можна було грати, всі матчі можна було грати, там тільки в одному нас дуже сильно прибили. Ну, у нас так, що от сьогодні, я думаю, що це був най- наш найкращий склад. Тому якби ми так збирались на інші матчі, думаю, було б краще. Ну, я думаю, всі це бачили, що сьогодні ми якось так з опущеними головами, імпотентно, може, комусь треба було випити відпочинок. Ну, я думаю, що тут результат точно не головніше. Головніше, що м- що ми взагалі можемо грати, що є З С У, яке нам дає таку можливість відволікатись трошки. Чемпіонат світу не дивлюсь, але,
Аргентина, Нідерланди, хто пройде далі?
звісно, Аргентина. Я впевнений, що Аргентина виграє чемпіонат.
Я кажу Нідерланди, все.
Спорим на двісті гривень.
Давай.
Хорошо.
Все.
Все, в прямому ефірі.